Я їздун, я супер люблю подорожувати, я подорожую пі***ць. Останнім часом подорожую вообще, сплошні подорожі. В Києві живу, синя ветка метро, подорожую страшно вообще. Постоянно, я просто... Люби, улюблений метод подорожі – це автомото пішки. Дуже люблю. Е, обожаю автомото пішки пересуватися. Їжджу час від часу на... в- скористаюся таким застосунком, який називається Блаблакар. Якщо ви не знаєте, Блаблакар – це такий застосунок, де ти реєструєшся, якщо тобі з водієм в одну сторону, і водій по дорозі тебе кидає. Е, І не то, що він кидає тебе просто, що не забирає з дому або не то місце відправлення, а ви вже доїжджаєте до Тернополя, між вами вже які ніякі відносини зав'язалися. І він такий: братішка, ти не в моєму смаку. Я такий: боже, я так чекав. Саме тому на Блаблакарі дуже часто кидають, саме тому є, там є посади, новачок, досвідчений та амбасадор. Амбасадор, блядь, Україна – це Іспанія. Що це взагалі таке? Амбасадор. Амбасадор дається, якщо ти зміг перемогти двадцять биків на Блаблакарі. Це спеціальна посада. Але насправді, да, я брехунішка, я, я набрехав вам. Я вас взагалі обманув наглухо, тому що це я кидаю. Я кидаю там людей зазвичай, я кидаю там водіїв. Дуже часто в мене міняються плани, тому що я шизофренік. Ну, е, як, як і ви, як і ви, лисий мужчина, як і ви, да. Ви це я, я це ви. М-м-м, вау. Вообще, да, правда є відчуття? Це ваш мужчинчик, ваш мужчинчик, да, це і мій мужчинчик теж, да. Я така движня вообще, та що? <laughs> Да, насправді це я супер часто кидаю там е, людей, і Блаблакар зазвичай мені каже, напишіть причину, чого ви кидаєте людину. І я настільки втомився видумувати причини, що останнім часом я пишу «не годен». Блаблакар пише недостатня кількість символів. Е, я пишу не годен, кома, втомився. Е, отак, щоб блаблакарщик думав, блядь, це йобаний галичанин, боже, що це? Е, дуже добре, щоб я його не везу. Знаєте, оце втомився. Розумієте, що це слово? Втомився. Це ніби ти на кота стаєш. Втомився! Втомився! Отак. Я сам не знаю, що це за слово, насправді. Отвечаю, абсолютно не розумію. Абсолютно не розумію, да. Е, Блаблакар клас, але єдине, що, що за Блаблакар треба платити, тому я не дуже люблю. Хіба ти можеш не платити, якщо ти вмієш перетворюватися в пакет і вилітати з Блаблакару, і щоб тебе вітер просто забрав, і ти можеш проникнути ще в багажник, забрати свої речі. Розумієте, що таке пакет, правда? Знаєте, що таке пакет? Ми всі пакет з вами. Ми всі пакет, і нас нюхає циган в цей момент. Ми... Ми транс-циган. Я взагалі перший в світі транс-циган. Я циган в тілі людини. Е, такий прикол, я його сам не розумію, чесно кажучи. Будемо з вами максимально відвертими. Типу, інколи буває таке, що я такий, я що я написав вообще. Ну, ребята, я навіть не знаю. І е, Блаблакар, останній блаблакарщик, який мене підвозив, в нього місце відправлення було ЖД вокзал, я до нього перезвоню, кажу, що там біля ЖД вокзалу, автостоянка, він каже, ні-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 ні. Третя платформа, каже, я провідник взагалі-то. <laughs> Я такий, ти серйозно, чувак? Він такий, да-да-да, в мене там просто місце є, Блаблакар, це що, бла-бла пи***ти, правильно, я пи***ти люблю, все, ходи, будеш їхати зразу, чайочок будемо пити, ти що, вообще прекрасно. Потяги, розумієте, потяги я більше люблю. Знаєте, що таке потяг, правда? Розумієте, мужчина, що таке потяг? Да, сексуальний потяг. Е...
Саме те, що ви відчуваєте до мене зараз. Саме те, я вже по ваших очах бачу, що ви готові зірватися з місця, підбігти до мене, зняти з мене футболку з криками «Це ж Бершка!» Да, ви помітили, вміло я п'ю, да, це, це Adidas, це не Бершка, це, це не Бершка. Звісно, зал, ви можете мене зловити знову на брехні, адже це не Adidas, це не Adidas. Це баба дала. Е, знаєте, оце дома тряпка лежала, ноги витирали от в неї. Баба каже, на, бери, ти ж цей, хіпстер, каже мені. Я кажу, баба, звідки такі слова? Вона каже, ти що, чоловік, принеси мені фільтр каву, будь ласка. Фільтр каву. Да, можна похлопати, чого ви соромитесь? Давайте, давайте. Ей, останній комік, ви ще не заїбалися, боже, скільки можна? Зараз зараз їбашить вісімдесят минут буду тут з вами, вообще. Ми сидимо тут до завтра, ребята, ви що? Да, є, роз'єб. Все, виявляється, мій сольник тут. Е, так, да, насправді потяги. Я дуже люблю потяги. Я дуже люблю, коли відкриваються двері мого улюбленого плацкарт потяга і ніжний ароматний запах колумбійської дрібкави в поєднанні з закарпатськими чоловічими потняками затягує мене всередину, я забуваю закрити двері, провідниця кричить: «Закривайте двері, я там натопила!» А я такий, нахуя ти натопила? двадцять друге липня, для чого? Вообще для чого? І як би тобі не було жарко під ранок, ти будеш молитися Господу Богу, тому що тобі настільки холодно, ти будеш молитися, аби залишилися коцики, щоб було хоча б пару коциків, а то ці приближені до провідниці позабирали всі коцики. Боже, без коциків, як же ти без коциків? Розумієте, що таке коцики? Ви знаєте, що таке коцики? Знаєте, що таке коцики? Я не знаю, що таке коцики. Вообще, що б таке коцики не було, що таке коцики? Знаєш, що таке коцики? Що таке коцики? Хуй знає. Коцики, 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 коцики. Бо є відчуття, що це... Ні-ні-ні-ні-ні, зупиняй. Це... Блядь, серйозно, нахуй. Тут на цьому моменті вирішили, типа. Це все, що вам треба було в сьогоднішній вечір. Коцки, поцки, коцки, поцки, коцки, поцки, бум! Правильно я розумію? Дніпро, блядь. Ви місто чи ви річка? Питаю, сука. Де ваші зябра? Ви маєте бути міцними, ви маєте бути мощними. Я обожнюю, коли я заходжу в цей плацкарт і торчать ножки, знаєте, оці ножки торчать зверху, знизу. Я уявляю, що я Форт Бояр, що я такий, вау, де мої тигри, де мої монети? Е, да, це приколи для людей, які скоро здохнуть. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Це старша вікова категорія. І особливо мені подобається, коли три ножки зверху підряд торчать. Е, не три окремі ножки, не пірати їдуть. Е, Три пари ножок, коли торчать окремо, якщо вони без носочків, я можу пробігтися так.
Позабирати оці бобошки, що під нігтиками, знаєте, що між пальчиками, оце, що ти з пупочка, якщо тобі Бог дарував і в тебе пупочок всередину, а не назовні, як у цих сатаністів, то, е, то це ж ти можеш забрати оці бобошки, поїсти, такий, ну що, голубам буду віддавати? Ні, я це буду їсти, що ви? Мені супер це подобається. І е, провідниками, з провідницями є зазвичай, е, є зазвичай дуже жорсткий момент, це е, самий сором'язливий, самий крінжовий момент в, взагалі в житті. Це момент, коли провідниця навалює тобі пі***й за те, що ти взяв матрас, но не взяв постіль. Тому що вона ніколи це не робить тихо, і вона це робить так, що в неї плавно вселяється сатана. Вона, яка би в тебе не була пропрацьована психіка, якщо ти займався з психотерапевтом, навіть якщо ти нормально спілкуєшся зі своєю мамою, все одно в неї є залізний аргумент, який зламає твою голову. Вона тобі скаже, ти дома теж так робиш? Дома, с**ка, теж, ти дома теж, с**ка, дома теж так робиш? Будьте чай, дома теж так робиш. Здайте постіль, бо дома, с**ка, теж так робиш. Туалет закритий, я там накакала. Дома, с**ка, теж так робиш. І в якийсь момент вона кінчає на тебе куточками від білетиків. Знаєте, куточки від білетиків, тому що вона, коли відриває білетик, куточок від білетика, вона віддає тобі білетик, а куточок не віддає. Що вона робить з куточками? В них, в них за ці роки роботи куточків назбиралося на цілу квартиру. Вони обої з куточків мають. У них бумажний чоловік, бумажні діти. Бумажні діти – це єдині діти на планеті Земля, які дійсно не граються з сірниками. Бумажні діти двічі думають перед тим, як виходити на вулицю гуляти, бо якщо піде дощ, їм пі***а. Це абсолютно вірно. Жалійте бумажних дітей, хай діти будуть з нами. Тому що провідники, вони йо**ті. Провідники, давайте розберемося з цим раз і назавжди. Якщо ти зранку приїжджаєш до себе, до свого міста, наприклад, в сім п'ятдесят в тебе прибуття, провідник тебе буде вчасно, в п'ять двадцять. Саме стільки, саме стільки. Саме стільки, тому що самі порахуйте, тобі зранку потрібно ранковий туалет десять хвилин, зібрати постіль п'ять хвилин, ранкове самозадоволення хвилинна. І в тебе лишається якихось жалких вісімдесят п'ять хвилин, аби залипати в пустоту Галичини. Ну, е, все, що є. І в них теж, у них є залізний аргумент. Вони постійно тобі кажуть, ти що, хочеш в депо проснуться? Ти хочеш в депо проснуться? Да, я хочу в депо проснутися. Во що там, секретики якісь чи що? Я не поняв. У мене таке відчуття, що вони там є, в них там плантації чаю ростуть, у них там внутрішній цейлон, провідники на слонах такі, у них тут точечки, вони цілуються, сосуть один в одного соски, лижуться, обмазуються медом, збоку маленький завод по виробництву артеку класичного і ублюдського печення танго в окремій кімнаті, знаєте, типу, ось така штука. І да, само собою, я розумію, що ви скажете. Ви скажете, Олеже, нащо ти їздиш в плацкарті, не ламай собі психіку. Але я вам скажу, я їздив нещодавно в купе, і зі мною їздила жіночка. Знаєте, що таке жіночка? Я зараз вам розповім, що таке жіночка, тому що ви не знаєте, наскільки я розумію, по відсутності ваших оплесків. Що таке жіночка? Інколи буває, що ти дівчині кажеш жінка, вона каже, я не жінка. Ти жінці кажеш жіночка, вона каже, я не жінка. А жіночці кажеш жіночка, і їй по***. Абсолютно.
Їй саме головне, що ти до неї заговорив. Вообще, вона вже тебе любить за це. І зі мною їхала жіночка, і вона не просто їхала, вона спала і хропіла. І вона хропіла незвичайно, вона хропіла як соліст black metal рок гурта. Вона просто вдихала, я чув. Я думав, що за нами біжуть пси просто в цей момент. Я думав, що Гітлер читає Майн Кампф і паралельно грає в Майнкрафт. Я думаю, боже, що це? Я думав, що Вінстон Черчилль записує аудіоповідомлення зі своїми дивною дикцією. Що ж це таке відбувається? І я не знав, що робити, я не міг заснути, і я записав її храп на диктофон. Е, Я записав її храп на диктофон і включив в розсинхрон з її храпом, аби це виглядало тако. Виглядало, ніби два Брюса Всемогутніх в дзеркалі сваряться один з одним. Просто. І вона проснулась з криком: "Хто хропить? Хто хропить, блядь? Прикидуєш, хто хропить?" Кричить вона мені. <laughs> Ну, можна і похлопати, я так думаю. В нас в державі наступне, настане порядок тільки тоді, коли ми нарешті розберемося, хто ж має приносити дітям подарунки – Святий Миколай чи Дід Мороз. Тому що я підняв архіви і дізнався, що Дід Мороз – це древній язичницький дух. Він приходив з настанням зими, він приходив і забирав врожай. І древні язичники для того, щоб він не забирав в них врожай, робили все дуже по-українськи. Знаєте, що вони робили? Вони прив'язували голу жінку до дерева, на ніч лишали її і казали: "Забирай її". І якщо Діду Морозу вона не подобалася, вони такі: "Ой, йому не сподобалось, прив'язуємо іншу жінку". Тобто там не було варіанту, що Морозу в цьому році не буде. Вони такі: "Ні-ні-ні, чувак, все, забирай". І Дід Мороз – це древня язичницька двіжуха вообще. Не то, що, не то, що Сент Ніколас, Святий Миколай, Санта Клаус, Санта Клаус, Сент Ніколас – це одне і те саме. Я дуже хочу, щоб Святий Миколай і Дід Мороз зустрілися разом в реп-батлі. Я хочу, щоб вони зібрались на Ен Ес Ка Олімпійський, щоб прийшов Порошенко з Зеленським, щоб такі: "Да, молодці". І щоб в них було три раунди, щоб був реп, щоб був брейкданс, і щоб просто були дебати один між одним, щоб Дід Мороз такий: "Это у них деподарунказация. Я їм покажу, що таке деподарунказація". І Святий Миколай відпрацьовує ідеально по Діду Морозу, по його літаючих, са, сан, по літаючих санах, відпрацьовує П П О, а Дід Мороз заявляє: "Потерь нет, потерь нет вообще". І в цей момент В цей момент дуже багато людей в залі такі, типу, кажуть: "Ой, я, не, я когда-то пробовала переходить с Деда Мороза на Святой Миколая, но у меня получается какой-то суржик". І, і я <laughs> дуже хочу, щоб в якийсь момент всі люди почали голосувати, щоб почався величезний референдум, і щоб це було як на Євробаченні, щоб інші держави вели прямий ефір і теж виходили, щоб появлялися норвежці такі: "Hello, it's a Norway! Hello, everybody, we are Norway! And one point go to the grandfather Freeze!" І Святий Миколай: "На, да, такі, two points go to Saint Nicholas, and three, three points go to the Sub-Zero." Sub-Zero, я теж у змаганнях, вау. Е, І щоб всі, всі, всі голосували, щоб абсолютно рівна кількість балів була. І в Діда Мороза, і в Святого Миколая, навіть в Сабзіро. Сабзіро не участвує, це такий прикол. Е, Сабзіро, все, відійди, будь ласка. І в Діда Мороза, і в Святого, він підійшов, щось не знаю. Відійди, блядь, сказав. Е, і в Святого Миколая, і в Діда Мороза однакова кількість балів. І останні голосують індуси, зв'язуються з індусами. Індуси такі: Hello everybody, we are India from... Hello! Hello, we are, we stay in Mumbai. We can you переустановити Windows if you want. Hello everybody, we love, we love, you love all inclusive, I love all in говно, yeah. Hello everybody, okay, and one points and two points and three points go to the Shiva. Shiva, Shiva, Shanga. A Shiva, Shiva, Shanga. A Shiva, Shiva, Shanga. A Shiva, Shiva, Shanga. A Shiva, Shiva, Shanga. Hey, hey! А Shiva, Shiva, Shanga. Shiva, Shiva, Shanga. A Shiva, Shiva, Shanga. A Shiva, Shiva, Shanga. Hey, hey! Shiva, Shiva, Shanga. Hey, Shiva, Shiva, Shanga. Hey, hey, hey. Shiva, Shiva, Shanga. Shiva, Shiva, Shanga. Shiva, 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 Shanga. <laughs> О, Боже. І люди такі індуси в ну, Дід Мороз і Святий Миколай. А індуси, ні-ні-ні, ви нас неправильно зрозуміли. Тут ми вже на українську переходимо. Ви нас неправильно зрозуміли. Шива задом наперед буде авіш. Авіш? Авіш. I wish you Merry Christmas, I wish you Merry Christmas, I wish you Merry Christmas and Saint Миколай. З вами був Олег Грюндік, мене все, пора бігти. Па-па, народ!
ॐ नमः शिवाय। ॐ नमः शिवाय, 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 ॐ नमः शिवाय।